Доброго ранку, мої малята! Дуже рада вас вітати! А заняття в нас сьогодні незвичайне і дуже цікаве. Що це в мене на столі? Глобус – це модель нашої планети, планети Земля. На ньому багато блакитного кольору. Це моря, океани, річки. А ось ці кольорові латочки позначають різні держави. І серед них є найрідніший для нас клаптик наша держава Україна. Ось вона позначена жовтим кольором. Україна – це наша батьківщина, там, де народилася людина, та і є її батьківщина. Тож ми з вами українці. Батьківщина – це рідний край, батьківщина – це ліс і гай, батьківщина – це рідна земля, батьківщина – це ти і я. Малята, давайте пригадаємо прислів'я про батьківщину. Батьківщина – мати, умій за неї постояти. Наша слава – українська держава. Всюди добре, а дома найкраще. Людина без батьківщини – пташка без крил. Без верби і калини нема України. Молодці, пригадали наші прислів'я. Діти, пропоную пограти в гру «Україна яка?».
Україна яка? Щедра, єдина, працьовита, кольорова, хлібна, дружня, родинна, красива, гостинна, квітуча, вільна.
Наша Україна не просто рідна, а найгарніша, наймиліша, а ще найбагатіша. Чим же багата наша батьківщина? Річками, лісами, містами, квітами, луками, полями, на яких росте пшениця, садами.
Полісся і Донбас, Крим і Буковина – це все наш чудовий край, наша Україна. Яблуневий ніжний цвіт, соняхи й калина – це найкраща на землі наша Україна. Діти, наша Україна має державні символи. Це герб, символ влади. В основу сучасного герба України покладено давній золотий тризуб на синьому тлі. От зверніть увагу на нього. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вольній новій. Національний прапор України синьо-жовтого кольору. Жовтий колір – це колір пшеничної ниви, колір хліба, зерна, це колір сонечка. Адже без його теплого промінця не дозрів би врожай, не було б хліба. Синій колір – це колір чистого мирного неба, колір води. Ось наш прапор. Прапор – це державний символ, він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Національний гімн – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Для гімну України написано слова, що виражають думки і прагнення нашого народу. В Україні є багато мальовничих та великих міст. Одне з них Дніпро, де ми з вами живемо. Тож давайте пограємо в гру «Дніпро – місто велике». Я вам буду називати речення, а ви будете утворювати речення, вживаючи дрібні сполучення слів у множині. Наприклад, ось широка вулиця. У Дніпрі багато широких вулиць. Будьте уважні. Ось затишний парк. У Дніпрі багато затишних парків. Ось висотний будинок. У Дніпрі багато висотних будинків. Ось величний пам'ятник. У Дніпрі багато величних пам'ятників. Молодці! Діти, ми сьогодні багато говорили про Україну. Хочу завершити заняття словами українського поета Дмитра Павличка. Виростай, дитино, пам'ятай, батьківщина – то найкращий край.